Всім привіт! Сьогодні понеділок, Labor Day, вихідні. І в нас є один будиночок, який нам треба проінспектувати. Adjuster подзвонив і каже: "Слухай, я в Catastrophe Team, я катаюсь по всій Америці, я незалежний adjuster, у мене вже сьогодні останній день, завтра я їду, з відрядження закінчується, і я хочу це зробити як можна швидше". Ми любимо мотивованих adjuster ів, окей? Ми дуже їх любимо. Тому от вам Labor Day, і ось вам ми інспектуємо сьогодні ось цей будиночок. Не боїмося працювати по вихідних. Знаєте, що, напевно, вихідні — це найбільш загружені дні для нас, тому що більшість людей, ви, які слухаєте це відео, ви, напевно, що вдома по вихідних або вечорами. Це означає, що люди, професія, в яких ви сервіс бізнесі, як в мене, коли я працюю з вами, з людьми, навпаки, все догори ногами. Коли є понеділок ранок, всі працюють, а я можу відпочити. Коли є понеділок вечір або субота-неділя, то я працюю. Тому якщо ви такі: "Блін, мені треба щось зробити своїм дахом, з моїм сайдингом, зробити claim за страховою компанією, можливо, труба порвала, вода затопила basement, але в мене немає часу на це все". От подзвоніть, напишіть мені внизу, скажіть: "Гей, Володя, я можу після шостої вечора або на вихідних", і ми з вами побачимося. Окей, інспекція вам нічого не коштує, подивимося, що можна зробити. Якщо можна, можна, якщо ні, ну то познайомимося, поговоримо 10 хвилин, я візьму у вас бутилку холодної води, напевно, що, тому що на вулиці дуже жарко, ну і попрощаємося.